Тебе чекав, що сни здійснилися. Мені вуста твої вуста ночами снилися, щоб ми зустрілися в житті під цими зорями, назвавши їх на самоті своїми долями. Сама любов для нас обох той час зазначила, ти на долонях рук своїх мене побачила, зійшлись дві лінії в одну дорогу зоряну, як два струмка в одну ріку, дощами сховану. Я ніколи, ніколи тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, ніколи ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав. Я завжди серцем відчував, що ми зустрінемось, і вже нікуди від надій та мрій не дінемось. Нам мало всесвіту з тобою, мало вічності для наших чистих почуттів, для їх чарівності. Я ніколи, ніколи тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я ніколи, нікого ще так не кохав, я так довго, так довго на тебе чекав. Я ніколи, ніколи тебе не віддам, хочу бачити, чути, любити щодня. Я нікого, ніколи ще так Не кохав. Я так довго, так довго не
А ми кажемо всім: гірко! Молоденькі, нікуди не йдемо. Нікуди не йдемо, нікуди, все нормально. Так, стаєш на коліно перед дружиною і повідаєш за мною на букет. Повідаєш за мною, дорога моя дружина.
Дорога моя дружина,
Такий букет і набагато кращий
такий букет є набагато краще.
я буду дарувати в день нашого весілля,
Я буду дарувати в день нашого весілля,
в день народження твого,
в день твого народження,
день народження наших дітей,
в день народження наших дітей,
день 8 березня,
в день 8 березня, день Валентина,
день Валентина, день народження тещі,
день народження тесті,
день армії воєнно-морського флоту.
день армії воєнно-морського.
А ми кажемо гі, гі. То ще не все, то ще не все. Пані Іванка, теща в народі кажуть, ти подаруй дружині, ну як, а другий букет.
Це кажуть, що є ще один член родини, який називається теща. Пані Іванка, підійдіть до молодят. Стаємо на друге коліно перед тещою. Та. І повторюєш голосно за нами. Пані Іванна, дозвольте мені, а дивися в очі, дозвольте мені кликати вас
Пані Іванна, дозвольте мені кликати вас мамою.
мамою. Дозволяєте? Ну то поцілуй тещу, дай квіти.
А ми вечором запитаємо, чи кликав як, чи пані Іванки, гей, ви там, щоб не було.
Ей, аби не було, як ті в анекдоті про Мілька. Так, шановні гості, жарти жартами. В кожному жарті є доля правди, а зараз просимо всіх до танцю. Робимо одне велике коло.